Друзі, привіт! З вами CAD CAM Market, і сьогодні я з вами поділюся новинкою, те, що к нам прийшло так несподівано, тому що ну, ви вже звикли до принтера Mighty чотирнадцять K, а це у нас поруч такий брат-близнюк, і різниця, ну, начебто тільки в тому, що тут трошки інша цифра, тут шістнадцять K, а тут чотирнадцять K. Тобто цей принтер з більш дрібною матрицею, тобто тут вже шістнадцять K розподільна здатність, а це впливає на те, що коли ви будете друкувати, наприклад, макапи або тимчасові коронки, вони будуть більш гладенькі, тобто нам не буде видно таких ось шарів високих, великих, там якихось сходинок, які ви можете побачити, коли ви друкуєте з великим пікселем на принтерах, яких там, не знаю, два К, чотири К, тут же шістнадцять К. Тобто на сьогодні це такий найбільш дрібний піксель для принтерів, і він дасть вам максимально гладеньку поверхню зубів, якщо ви будете друкувати. Тобто це перше, ну, звісно, чотирнадцять К це теж був дуже маленький такий піксель, але шістнадцять К ще менше. Це перша відмінність, яка відрізняє ці два близнюки принтери. Друга відмінність – це в тому, що позаду тут з'явився ще додатковий лан-порт, тобто ви можете під'єднати цей принтер не тільки по Wi-Fi, а ще й кабелем до мережі. Це більш стабільно, мабуть, ну, комусь більш подобається кабелем, але все одно зазвичай всі під'єднують за Wi-Fi, але тут це все є. Це друга відмінність. Далі, що у нас ще цікавого? Також у нас збільшилась швидкість друку. Тобто, якщо виробник заявляє тут там чотириста п'ятдесят шарів на годину, то тут же шістсот сімдесят шість. Тобто на тридцять відсотків цей новий принтер буде швидше друкувати за характеристиками ті, що заявляються на сайті. Це третя така перевага, і це суттєво, в принципі. Більш дрібний піксель для того, щоб були більш гладенькі поверхні зубів, і також вища швидкість, тобто ви швидше отримуєте ці більш гладенькі модельки. Столик у них однаковий, в принципі, можна навіть заміняти один з одним. В принципі, поле друку, ну, не, не відрізняється. Також у них однакові дві рельси, потужні, точні рельси, для того, щоб у нас чітко він підіймався, опускався цей столик без ніяких там питань. І також бачите, який міцний гвинт, гвинт та кулькова передача для того, щоб з часом вона, ця вісь Z не давала ніяких люфтів, тобто тут вже буде все максимально довговічно, там, тому що, якщо, наприклад, якщо б там була якась пластикова втулка, вона б з часом там стерлася і з'явився б якийсь люфт по вісі Z. Тут цього не буде, тому що тут все металева ж кулькова передача гвинтова, і тут все супер стабільно, можете побачити, навіть вона так, ну, досить міцна, майже як на фрезерах, на каткам-фрезерах.
побудована. Тобто, бачите, все максимально так, ну, солідно виглядає. Це те, що відмінності. Те, що схоже з ними в цих принтерах, як і у всіх принтерах Phrozen, які ви купуєте в CAD CAM Market, це офіційна гарантія, звісно, тому що ви маєте гарантію, техпідтримку необмежену, і це вам дає багато переваг, тому що якщо ви купили десь там принтер, невідомо де, через інтернет замовили, без техпідтримки, без нічого, потім вам треба буде шукати там на сайтах якусь допомогу, хто щоб хтось допомог щось налаштувати, що ще. Тут у вас є телефонний номер, за яким ви телефонуєте, і вам все там підкажуть, розкажуть, як що налаштувати, також відео навчання, як спрацювати з цими принтерами, це все є. І також, якщо щось трапилось, якийсь необхідний ремонт, щось там ванночку пробили або що ще, то це все теж швидко вирішується, тому що у нас є, ну, основні всі запчастини у нас на складі. І зазвичай цей ремонт відбувається на протязі там однієї доби, а то і швидше, якщо там, ну, ніхто не завантажений. Ну, протягом доби майже все можна відремонтувати. Тому ще раз підкреслимо, що шістнадцять К – це більш гладка поверхня, швидше друкує. І саме головне, ціна не змінилася. Тобто вони коштують однаково, ці принтери. Ну, звісно, ці принтери вже не будуть продаватися, зараз всі будуть шістнадцять К. Тобто покращений принтер по старій ціні з супер підтримкою, з усіма запчастинами на складі. Тому телефонуйте, поки ще лишилося трошки принтерів. Все, до зустрічі.